Українські безпілотники атакували і Росію цієї ночі, і, власне, в великій кількості атакували Росію. Зокрема, удари відбулися по заводу напівпровідників в Орловській області у місті Болхов, Болховський завод напівпровідникових приладів, так званий горів, вибухав сьогодні вночі. Ось ми бачимо кадри, зняті місцевим населенням Росії, де видно проліт українського безпілотника, що схоже на дрон «Лютий», і далі вибухи відбуваються. І ось бачимо, як горів цей уже завод. Фото так само надано місцевими мешканцями в Орловській області. Це підприємство, цей завод спеціалізується на розробці і виробництві електронних компонентів для радіоелектронної апаратури. Завод виробляє мікросхеми, напівпровідники, індикатори, мікрозбірки і так звані вічні батарейки, джерела живлення, які застосовуються в різних системах зв'язку, управління, в радіоелектронній боротьбі, а також у тренажерах для танків і ракетних комплексів. На відео із, власне, Орловської області видно, що П П О російська не спрацювала і були, власне кажучи, ці безпілотники успішно доставлені до цілі, влучили в ціль, не були збиті засобами П П О. Ну і також дрони потурбували сон мешканців інших російських регіонів, окрім Орловщини, це була Тула, Рязань. Також з'являлася інформація про рух Б П Л А в напрямку Москви і про обмеження роботи кількох аеропортів Ярославського, Костромського тощо. Ну, це не основні аеропорти Росії, але ці летовища закривали росіяни. Міністерство війни Росії заявило про сто двадцять сім безпілотників, які цієї ночі атакували російські території. Зокрема, сорок один дрон було зафіксовано над Брянською областю, тобто північний напрямок, тридцять сім безпілотників Орловська область, і, власне, про неї ми і говоримо зараз в зв'язку з ударами по заводу напівпровідників, тридцять один дрон Курська область, шість територія Московського регіону, тобто дрони справді до Москви долітали, і п'ять – це Владимирська область, три – Рязанська, ще по одному дрону зафіксовано було в Тульській, Білгородській, Калузькій областями і над Чорним морем. Величезна кількість безпілотників – це тільки ті, про які росіяни офіційно повідомляють, нібито вони їх знешкодили. Хоча цю інформацію, звичайно, ми ставимо під сумнів. Далі до міжнародних новин перейдемо, оперативні оглянули, а по міжнародних новинах, власне, маємо ми, зокрема, повідомлення від президента України про вчорашній інтенсивний день діалогів і розмов з європейськими нашими партнерами. Зокрема, за одну добу український президент Володимир Зеленський поспілкувався із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, також президентом Франції Макроном, канцлером Німеччини Мерцом, також прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні, з Олександром Стуббом із Фінляндії, Урсулою фон дер Ляєн. Ну, коротше кажучи, надзвичайно інтенсивний був день. Все це пов'язано із так званим процесом перемовин, який ініціює президент США Дональд Трамп між Росією і Україною, і розмовою Трампа із Путіним по телефону, яка відбулася днем раніше. Власне, дві години, як ми знаємо, Трамп з Путіним спілкувалися, і тепер уже європейські країни, лідери цих країн почули позицію Дональда Трампа, яка дещо їх здивувала, якщо не сказати шокувала.